Всім привіт з прохолодного Відня! З вами знову Євген.
Та Алла Панюта.
Починається сьогодні наша нова подорож в знайому вам країну під назвою Єгипет. І в даний момент ми вже приїхали в аеропорт Відня із чеського міста Брно. І сьогодні ми вперше скористалися прямим трансфером із Брно в аеропорт на автобусі. Знову RegioJet. У мене якесь своєрідне кохання з цим перевізником. Я постійно критикую RegioJet, але все одно їм користуюся. Але все залишається майже так, як є, без критики нікуди, тому що приїхали ми із запізненням майже, я не знаю, на годину, мабуть. І мали їхати 2,5 години, їхали 3, так ще й запізнилися на годину. Добре, що ми взяли квитки з таким гарним запасом за 6 годин до відправлення нашого літака, бо був варіант купити квитки на потяг, який би приїхав сюди ж в аеропорт рівно за 2 години до відправлення, але знаючи RegioJet, ми цього не ризикнули робити. Тому в даний момент ми вже тут і хочемо йти в термінал, тому що дуже холодно. Ви б бачили, <laughs> Алла щойно щось там діставала з карманів, так у неї руки, як у якогось алкашика, вже замерзла теплолюбива Алла, так?
Так, ходімо шукати наш термінал. Зараз ми знаходимося на зупинці автобусній.
І зручно, до речі, так. Не треба ніяких пересадок, бо до цього ми коли літали, то приїжджали на залізничний вокзал, потім ще додаткові квитки купували, переплачували, здається, 9 євро, щоб просто доїхати 10 хвилин до аеропорту. А так нам два квитки на автобус обійшлися, здається, 700 крон.
1300.
Це от стільки доларів, євро, бо зараз щось мій мозок замерз, хочеться грітися. Ідемо грітися. Все, ми вже в знайомому нам терміналі номер 1 зігрілися, перекусили Алиною заготовкою у вигляді круасанів, сходили по нашим маленьким справам і зараз сидимо в славетній зоні цього терміналу. Саме в цій локації цього аеропорту ми зазвичай чекали наших ранкових вилітів чи то на Кіпр, чи то в Албанію. І хочу сказати, що цього разу тут додалося місць для сидіння. До цього їх було тут не так вже й багато, вони всі були зайняті, а зараз, виходить, вони майже пусті. Тут людей майже зовсім немає, так що приходь, обирай будь-яке місце і сиди. І в нашому випадку, як бачите, Алла знову з ноутбуком працює, але колись мені в коментарях написали, що ти постійно нам показуєш, що Алла працює. Давайте так. Тепер буду говорити, що Алла просто шпілить на ноутбуці. Вона грає в Stalker 2. Хай буде так.
І до реєстрації на рейс нам залишається близько 2 годин. Нам необхідно здати валізу і отримати паперові посадкові талони, бо, не дивлячись на те, що летимо ми авіаперевізником Wizz Air, із-за того, що ми вилітаємо із зони Шенгену, то посадкових талонів в застосунку немає. Там написано, що ваш посадковий талон поки що не дійсний, треба отримати саме паперову його копію після перевірки документів. Але нам все одно б довелося чекати початку реєстрації, тому що треба здати валізу. До речі, цього разу ми купили валізу трішки більшу по вазі, а саме на 26 кілограмів. Дуже зручно, що з'явилась така функція, така опція. Вона з'явилася ще, здається, рік тому, бо стандартний тариф у Wizz Air був 10 кілограмів, 20 кілограмів і 32. А ми, здається, коли летіли в Шарм-ель-Шейх з Будапешту, у нас валіза була тоді 20 кілограм, і 2 чи 3 кілограми було перевантаження, і довелося це все кудись запихати в рюкзаки, то тут ми відразу з запасом 26 кілограмів, і мені здається, що ми так нічого туди і не навантажили. А якщо говорити про квитки, до речі, то ми купили їх доволі таки бюджетно, з урахуванням того, що ми купували їх всього за один тиждень до вильоту, і кожен квиток нам обійшовся по 50 євро. Можна було ще дешевше. Були варіанти, здається, по 45 чи по 46 євро з людини, але нам цей варіант просто по датам не підходив, але і 50 євро, мені здається, доволі гарна ціна. І окремо одна валіза на двох нам обійшлася 30 євро. Пройшли ми всі необхідні процедури, валізу здали, посадкові отримали, перевірку безпеки також пройшли. І зараз ми знаходимося в бізнес-лаунджі. Зайшли сюди перекусити, повечеряти, бо переліт у нас нічний, так що треба підкріпитися. Ось така у нас буде вечеря. Взяли такий набір з того асортименту, що там є. Там більше всього є, але що нам сподобалось, те ми і взяли. Також ще трішки зігріємось. У мене це віскі з льодом, а де вже лід? Вже розстав. У Алли це Россо.
Мартіні.
І дивний якийсь бізнес-лаунж. Ми просто тут були майже рік тому, і тоді ми сюди заходили абсолютно безкоштовно. А цього разу, коли ми прийшли, і спочатку Алла показала свою карту віза. Нам на ресепшені сказали, що оскільки ви заходите по візі, то вам треба доплатити ще 5 євро за особу. Причому неважливо, що ми там власники платинових карт, для нас відвідування безкоштовне, кажуть, все одно ти платиш. Кажу, добре, у нас є ще також MasterCard. Там Можна зайти через застосунок Lounge Key. Кажуть, о, добре, давай Lounge Key. Lounge Key буде безкоштовно. Ми дали, і я не знаю, щось тут не так, бо ми не хотіли платити 5 євро з особи, так з мене зняло 35 доларів. Хто в чому тут винен, треба розбиратися з банком. Буду писати конкретно Монобанку, тому що ми платимо за обслуговування платинових карт. Для нас ось ці плюшки, це все має бути безкоштовно. Ну що ж поробиш? Заплатили, то й заплатили. Банку напишу, не повернуть. Тоді треба буде щось ще смачненьке з'їсти і смачненьке випити. Будемо відбивати 35 доларів. Будьмо. У віденському бізнес-лаунджі є дуже класна локація. Це така тераса на свіжому повітрі, звідки вдень відкривається гарна панорама на літаки, які тут припарковані або злітають, але ввечері, вночі, як бачите, скляна огорожа є, але напередодні Різдва вже є всілякі прикраси, і літаків не видно, хоча вони стоять. Ось, я бачу хвіст Візейра. Хіба що якщо з цієї сторони обійти, тут можна трохи побачити. Ну, ось бачите, така територія. Там он літаки заходять на посадку, злітають. Гарна локація, але це хіба що влітку вдень. Бо зараз тут не тільки нічого не видно, так ще й холодно. Ось доказ тому, що дуже класна локація. По-перше, я думаю, ви чуєте звук літака, який зараз літає. І не дивлячись на те, що зараз холодно, видно пар з мого роту. Як бачите, людей <laughs> на вулиці доволі таки немало. Всім цікаво, хоча буквально декілька хвилин тому ми тут з Аллою були одні-однісінькі, нікого не було. Але, мабуть, інші туристи побачили, що тут дуже круто. І також вийшли тут, не знаю, чекати свій літак, відпочивати, вживати якісь напої.
Якихось 4 годинки, хоп-хоп, і ми вже на іншому континенті під назвою Африка. Прилетіли у місто Хургада, і щойно ми з Аллою між собою спілкувалися. Виявляється, останній раз ми тут були більше 3 років тому. І от ми знову тут. Переліт був доволі лайтовий. Єдиний момент, що політ був нічний, і це якась моя карма, я ніяк не можу поспати в літаку. Як би я зручно не всідався, все одно не можу заснути. І коли ми вже дісталися в Єгипет, це ж не перше наше відвідування цієї країни, ми вже приготувалися до якихось там перевірок в аеропорту, але тут також все було доволі лайтово. Вийшли з літака, міграційні картки отримали, візи купили, ціна на візу не змінилася. Як коштувала 25 доларів, так вона і коштує. Головне купувати у віконці. У віконці банка, тому що якщо вам туроператор захоче допомогти, то він, звісно, накине якихось 2-3 долари, і віза вже стане 28, 27, тому не ведіться, купуйте за офіційною ціною. Пройшли паспортний контроль, забрали нашу валізу і далі вже в зоні виходу знаходяться мобільні оператори. Можна придбати від Vodafone, від Etisalat, від WeTelecom Egypt і від Orange. Ми, звісно ж, для себе і для вас дізналися ціни у кожного мобільного оператора, які у них є пропозиції, скільки гігабайтів, скільки це все коштує. Це ви все зараз бачите перед собою на екрані. Якщо якась позиція цікавить, то, звісно, ставте на паузу і знайомтеся. Але особисто ми сьогодні сімку в аеропорту не купували, тому що ми завчасно, заздалегідь ще в аеропорту Відня придбали собі електронну сім-карту eSIM в новому для нас застосунку eSIM. Ось така тавтологія, хоча пишеться по-різному. Придбали завчасно таку сім-карту із-за того, що ми колись з моїм кумом Жекою прилетіли в Шарм-ель-Шейх вночі чи рано вранці, і тоді мобільні оператори не працювали. Рік тому майже, коли ми прилітали в Єгипет, але тоді це був аеропорт Каїра. Також вночі ми б не змогли в аеропорту придбати сім-карту, тому ми перестрахувалися і купили її завчасно, тому що, забігаючи наперед, хочу сказати, що в Єгипет цього разу ми прилетіли відпочивати своїм ходом без якогось готелю по системі All-Inclusive. Ні, у нас такого немає, у нас немає ніякого туру від туроператора і, відповідно, у нас немає трансферу в наше помешкання, нам треба буде Мінімум викликати таксі, а зробити без інтернету це проблематично. Звісно, можна вийти на вулицю, піймати першого ж таксиста, але come on, 24-й рік, технології, плюс у нього буде дорожче. Це перший момент, основний, чому ми сім-карту придбали, а далі ще у нас декілька моментів є. Ми, оскільки вперше скористалися новим для нас застосунком, звісно, як для нового клієнта, отримали знижку, конкретно в 5 євро, і я собі обрав тарифний план, правда, на одну добу, але по системі безліміт. Я можу качати скільки хочу гігабайтів, а нам вони потрібні, тому що, ви ж пам'ятаєте, Алла постійно на ноуті шпілить в Stalker 2, їй треба багато інтернету. Я також планую оперативно завантажити ось це відео, котре ви зараз... Thank you. Що я казав?
Оперативно завантажити відео.
Я хочу оперативно завантажувати відео, можливо, ось зараз ніч, поки доберемося в наше помешкання, нічого буде робити, змонтую це відео, і сьогодні зранку ви вже його дивитесь, свіженьке, смачненьке. Так що будемо використовувати ось ці 2 євро на повну, як то кажуть, катушку, а далі вже розберемося. Ми ціни в аеропорту на сім-карти знаємо, прогуляємося по місту в Хургаді, порівняємо ціни і вже там, якщо потрібно, то придбаємо сім-карту. А тепер все. Точно, викликаємо таксі. Все-таки Єгипет не був би Єгиптом, якби тебе в перший день хоч хтось та не хотів накохати на гроші. В нашому випадку це, звісно, таксисти. Таксі ми викликали доволі таки довго. Вірніше, водії через Uber знаходяться швидко, але потім вони так же швидко хочуть вас розвести на гроші. Перший водій знайшовся буквально 500 метрів від нас, він стояв, але він навіть не починав рух в нашу сторону. Почав мені писати, що ти знаєш, що оплата тільки готівкою. Кажу, ні, не знаю, я хочу платити карткою. Він щось типу, ти не зможеш. Я кажу, зможу. Щось він там мене назвав поганою людиною, каже, я тебе не повезу. Кажу, добре, не вези, відміни замовлення. Він мені почав, каже, сам відміняй, бо він хотів, щоб я сам відмінив, і вийшло б, що з мене все одно списало гроші за невиконану поїздку. Кажу, ні, нічого відміняти не буду, давай сам. Він трошки почекав, відмінив. Другий водій також знайшовся максимально швидко, бо він вже знаходився на території аеропорту. Ми до нього підійшли і, забігаючи наперед, В житло, котре ми приїхали, дорога нам обійшлася 2 долари 26 центів. Але як тільки ми підійшли до автомобіля, кажу, ось я, він також показує Uber, що це також той водій, що треба. І починає, каже, ти знаєш, що дорога з аеропорту коштує 20 євро? Кажу, ні, не знаю. Він потім почав, ну добре, давай 5 євро. Готівкою, звісно. Я знову кажу, так у мене нема готівки, тільки картка. І тільки після того він прийняв замовлення в застосунку Uber, що ну добре, я вже тебе відвезу. Почав щось розповідати, ти ж знаєш, чому така дорога дорога з аеропорту, бо треба платити за в'їзд. Але по факту, щоб ви знали, так, таксисти платять готівку за в'їзд на територію аеропорту, але коли ми виїжджали, я побачив, що цінник 30 фунтів, тобто це 0,6 долара. І якщо ви навіть хочете, ну, зазвичай таксист може зі своїх коштів оплатити цей виїзд. Якщо ви хочете йому це віддати, в Uber також можна додати чайові. Так що ці 30 фунтів, звісно ж, можна додати. І все. Ось так ми поспілкувалися і приїхали в перше наше орендоване житло. Скажу відразу, що ми орендували перше житло в готелі, але це готель-апартаменти з власною кухнею, схоже на звичайну квартиру. І коли ми сюди приїхали, ми бачили, що заселення на букінгу, ця інформація була, що заселення з 15:00. Ми приїхали на ресепшені, нас зустріли, кажуть, так, 15:00. Я запитав, а чи можна заселитися раніше? Звісно, за екстра гроші. Каже, так, без проблем, з тебе 15 доларів. При вартості житла 32 долари на добу. Ми з Аллою, звісно, погодилися, тому що якось ми вже втомилися і хочеться трішки кімернути, поспати. І тим паче 15 доларів це ми заплатили за те, що заселилися годин на 10, можливо, 11 раніше. І в замовленні у нас був номер City View, тобто з видом на місто, але він каже, я вам підвищу категорію, буде у вас з видом на море. Ось воно десь тут, коли сонце стане, ми його побачимо. Мабуть, може, і вид буде гарний, але невеличкий мінус. Поряд дорога і якось дуже шумно.
Ось така ситуація, але огляд номеру покажу вже в наступному відео, тому що, по-перше, нам хочеться трішки відпочити, по-друге, якось зараз темно. Ми дочекаємося, сонце встане, і з гарним освітленням я вам все покажу. Тому на цьому моменті ось це перше відео з нашої поїздки в Єгипет, в Хургаду, буду закінчувати, проте попереду вас чекають дуже багато випусків з Єгипту, і от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!